Всім привіт, друзі! І зараз ми будемо проходити в Stalker 2 повністю арену. Всі раунди. Так що, поїхали. Хоча в мене вже є гаус-пушка, але арену я тільки зараз буду проходити.
О, новий шмат м'яса прийшов, по славу й гроші. Все буде, друже мій, за умови, що виживеш.
Ахаха.
Отже, перший бій 2 на 2. На такий, звісно, пристойна людина ставку не зробить. Зате я зрозумію, чи ти вартий чогось. Значить так, ти з товаришем, якого я тобі поставлю, проти двох таких самих, як ви, злих, жадібних і безтолкових.
Звучить чудово.
Що скажеш?
Менше слів. Давай починати.
Ну, тоді вперед. Покажи їм там, або підеш сам на корм.
Я люблю псів.
Зброю у сиплого візьми, а свою йому на зберігання віддаси. Ні в ганджі, ні в мене зі своїм не можна.
Окей. Блін, це нововведення, що тепер ліхтариком не можна користуватися в будівлях. Це діч. Так. А як перенести все? А, стоп, воно ж автоматично. Ку-ку.
Що, перший раз тут? Ну, якщо попре, то не останній. Викладай уже свої манатки.
Так, підсвітку вимкну, бо заважає. Забирай.
Ну, тримай. Що натомість?
Та не очкуй, голим не підеш. Тут коротуном не світять, а стріляють з нього.
А, шутник.
Амуніцію для бою знайдеш у ящику біля входу. Вона однакова для всіх. А твоє добро поки тут полежить. Потім забереш, якщо виживеш, звісно. <laughs> А як ні, наш арсенал поповниться. Ми тут завжди в плюсі.
Ти не сиплий, ти душний. Ага, все, я взяв. Здорово! Ігорьоша.
Так, швидко вбиваємо, потім повільно задоволенням п'ємо на призові.
Йохо! Я тут головний.
Ну, а ти ще кіпішував. Коли ствол, що треба, то й справа йде, як має бути. До речі, зброю на базу.
Забирай. Моя де?
Що це за звуки?
У ящику, за виногор.
Так, перший раунд є.
Одна перемога нічого не значить. Ти все ще шмат м'яса. Хоча вже й не такий тухлий, як на перший погляд.
Ага.
Тримай свої. І якщо ще хочеш, за годину приходь. Швидше арену не приберемо. Можеш поки у ганджі відпочити. У свіжого бійця буде більше шансів в наступному бою.
Все, час пройшов, я на другий раунд.
Бачу, сподобався тобі гарячий прийом у нашої публіки. Тоді пропоную вийти проти інших наших улюбленців – мутантів. Поки ставки 10 до 1. Не на твою ж користь, звісно. Готовий?
Мутанти так мутант.
Ага, був тут до... Що ж?
Все. Погнали.
Зброю хоч нормально даси?
Що це за звук такий омерзенний? От не могли вони після патча не залишити якийсь мотлох. Ти ще жива? А, ти фантом. От ти справжній.
Ні? І що, і як тепер справжню знайти? Та ну боже, як ти мене бісиш. Фух.
А ти мені починаєш. Ти ствола.
Давай. Я не можу цей звук слухати. Так, шпуньк. Шпуньк. Біжимо до Арні.
Непогано. Навіть дуже. Якщо так, твої призові. Заслужив.
Ну, знову, да, арену прибирають, понятно. Переходимо до третього раунду арени. Давай, Арні.
Вважай, що все до цього було розминкою. Тепер пропоную тобі по-справжньому серйозний бій. Командний. У твоїй команді ти і усе. Суперники Dream Team. Усі, хто теж пройшов попередні два етапи, але сподобалися мені менше за тебе.
Dream Team. Ясно.
До речі, Вальтера цього разу я тобі у противники записав. Погодься, іронічно буде отримати. Ну що?
Пофіг. Да, готовий.
Один проти групи, кажеш? Це.
Тоді хай.
Let's go. Блін, це нововведення, що ліхтарики тепер не можна вмикати в будівлі, це тупо. Я про це казав вже, да?
Думаю.
Так, в мене 5 патронів, да?
Я його не вбив? Де останній? А. Ха, туда вас. Є таке.
Чел! Та я на тобі статок зароблю. Зоною клянусь. Так, давай швидко. Чуже кладеш, бо список.
Угу. Бла-бла-бла. А, стоп. Я так розумію, зараз знову чекати, поки приберуть арену. Ну що?
А ти, бляха, боєць. Сюрпризи, до речі, любиш? Наступний бій якраз такий. Великий сюрприз. Але гроші чималі. За годину приходь.
Ну, понятно. Ой, ладно, знову монтажна склейка. Все, я тут.
Один бій, і ти в фіналі, Скіфе? Не думав, якщо чесно, що ти так далеко зайдеш.
Це зараз я з бандитами буду, здається.
Отже, що я тобі пропоную? Сила, спритність і хитрість. У тебе вони теж є, але у противника їх удвічі більше. Тому що, на відміну від тебе, у нього дві голови і сердець також два.
А, Хімера.
Як тобі такий сюрприз? Проти химери вийдеш?
Пу-пу-пу, ну давай.
Гідний противник. Я тільки за.
Мужик, поважаю. Порви її там, Скіфе.
Ну, ти сам усе розумієш. Розклад не на твою користь. Але на те, що пару хвилин ти встоїш, я поставлю. Тому не підведи, чел.
Тоді ти вже програв. Повернуся за речами.
Ха, це навряд. Де твоя зброя лежить?
З ППшкою проти Хімери на 30 патронів. Клас. А, в мене 300 патронів. Тоді нормас. Хух.
Ніхера собі, чел! Це я зараз що? Диво бачив, виходить?
Речі мої де?
Де і капець. І ручка десь закотилася. Добре.
Ну і по стандарту монтажна склейка.
О, а це було красиво. Тримай. Заслужив. Так, попереду лише фінал, Скіфе. Можеш поки в ганжі горло промочити, поки в нього хоч щось є. Бо за годину тут такий аншлаг буде, що доведеться потім на кілька тижнів сухий закон <laughs> оголошувати.
Окей. Ну, let's go. Фінал.
Ласкаво просимо до фіналу, Скіфе. Правило в цьому бою одне. Виживе лише один. Він же і забере весь банк.
Що? З якої зброї хочеш отримати кулю в голову?
Давай АКМ. Я минулий раз двостволку брав і мені не сподобалось.
Ну, якщо є вибір, беру коротуна. Звик до нього.
Автоматично, значить. Що ж, тоді швидко закінчимо.
Так, все, погнали, погнали, погнали! Бо глядачі мені всю арену рознесуть.
Ой.
Це найкращий фінал, чел. На тебе вся зона подивитися прийшла.
Я так не думаю.
Правила ти знаєш. Все з.
Ой. Три аптечки. Ліхтарик не працює. Фіга собі ти живучий. Йохо! Вау! <laughs> Ха-ха-ха, прикольно. Конфеті. Серйозно, конфеті? Лол. Хух.
О-о-о! Оце бій, чемпіоне! Ух, я тут ледь не посивів.
Мудак ти сиплий. Не міг попередити, що тиран з усім своїм буде?
О-о-о, пригальмуй, чел. Я тут ніби як підсобив. Що сказали, поклав, що принесли, зберіг, і все. А питання твої – це до Арні.
Да. Ага, розібратися з Арні. Зараз в нас ще і конфлікт якийсь буде. Ну, добре. Значить, це ще не кінець проходження арени. Давайте тоді чешемо до Арні.
Ну ти, бляха, найкраще з того, що траплялося з ареною, Скіфе. Видовищно, з запалом і ані краплі страху. Купонів завдяки тобі ми підняли так, як ніколи. Тримай, твоя доля. Заслужив.
І скільки?
Я сподіваюсь, ти накинеш за те, що граєш не за правилами.
Бій красивий, коли на смерть. На арені це головне правило. Але працює воно, якщо не прогледіти перспективного бійця і виростити з нього чемпіона за будь-яку ціну. От як тебе, наприклад. Тримай. Тирану цей ствол тепер вже точно ні до чого.
Так, ну і що? Все, ми пройшли арену. Тепер, я так розумію, пройшли. Отримати титул майстер арени. Все, да, ми пройшли. Круто. Отак вона проходиться. Всім дякую за перегляд.